На вулицях Івано-Франківська потепліло, тож ми вирішили дізнатися, де відпочивають франківці і де вони можуть порадити відпочити, як в нашому місті, так і на Прикарпатті. Тож, дивімося далі.
Франківську, ну, у нас багато крутих ресторанчиків, але, ну, найкраще, я думаю, буде, ну, наприклад, міське озеро можна прогулятися. Ну, з ресторанчиків, не знаю, десятка з такого. <laughs> Дуже люблю маленьку нашу піцу, яка лишилася в небагатьох містах України. Ну і, не знаю, можна сходити на Bubble Tea, який теж недавно відкрився. <laughs> Все, більше, більше такого не скажу.
Груздемара – це дуже круте місце для відпочинку. З сім'єю, разом, з друзями, з ким тільки можна, але приходьте зазвичай туди зранку, не на вихідні, а в будні дні, щоб було менше людей. Це одне з таких місць, яке, не знаю, особисто я можу рекомендувати.
У Франківську можете відвідати музей мистецтв, який на площі Шептицького. Дуже гарний наш парк імені Шевченка.
Ну, в Франківську не знаю, де можна відпочити, де, оскільки нам починається спека, то я думаю, що відпочивати треба десь в якихось пабах або... А це повнолітні глядачі ваші, так? Тоді в пабах <laughs> і в барах, які в підвалі. Це там, де крафтове пиво, от так, я вдавлюся зараз слиною, так коли буду розказувати це.
Ну, мені дуже подобається в парку гуляти або на озері міському, там є велика така територія, де майже немає людей. А ще на спортивному полі біля цього, біля стадіону «Рух», там люди з собачками там займаються, і там теж дуже гарно можна посидіти.
Вирішили пройтися трохи, прогулятися і повернули у пасаж. Ну там взагалі рекомендую ціни, е, можна все замовити. Там є коктейлі, суші, піца, все як рекомендую.
Якщо поза межами, в області нашій, найближче, я не знаю, на Андерхіл можна поїхати. Там теж круто, коли, ну, зараз льотного сезону не буде навряд чи, причому не знаю ще стільки часу, але колись було класно. Ну, можна піти там екскурсію, там велика-велика територія, зоопарк, такий, ну, напівштучний, напів, ну, там багато статуй, є ще і живі звірі. А щось, що далі, це гори, це однозначно.
В Яремче поїхати, поїхати на водоспад, поїхати в Буковель, в Косівщину. Ну, дуже наш край багатий на різні цікаві історичні, ну, як правильно, місця. Ну.
Взагалі-то я би радив зайти на сайт Geek World Academy, і там є дуже багато варіантів відпочинку, ну, наприклад, табори, які проводимо в горах. От Geek World Camps, та, you welcome.
Карпати. Реально рекомендую, от, наприклад, Манява. Вчора, до речі, спустилися з Сивулі. Дуже важкий маршрут, переходили в травні в холодну воду ногами голими. Але, ну, реально рекомендую для людей Карпати. От це найкраще місце поза межами міста.